Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. В Україні, на Вінниччині, зокрема, триває набір добровольців до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». Про головні завдання та умови служби, значення та важливість мотивації, основні вимоги для кандидатів та як долучитись до лав підрозділу, про все це і не лише поговоримо впродовж ефірного часу. Гість студії Павло Урбан, командир роти штурмового полку «Цунамі» бригади Національної поліції України «Лють». Пане Павло, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня.
Отже, торік, 3 лютого, стартував набір добровольців до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють», воєнізованого підрозділу поліції нового зразка, який був створений для того, щоб давати адекватну відсіч російській збройній агресії. Розкажіть, будь ласка, трошечки в історію створення підрозділу, як формувалась бригада, що представляє собою «Лють» сьогодні за понад рік існування, власне, з якими напрацюваннями ви прийшли сьогодні.
Ну, почнемо з того, що «Лють» – це об'єднана штурмова бригада Національної поліції України. Вона складається з чотирьох полків. Це Сафарі, Цунамі, ну, звідки я з Цунамі, <clears throat> Луганськ 1, Дніпро 1 і рота Енеї у нас. Да, бригада вже проіснувала вже рік. Якби, це штурмова бригада. Щоб усі розуміли, багато хто путає поліцейські, скажімо так, зведені загони і нашу штурмову бригаду. Різниця в тому, що ми не виконуємо ніяких поліцейських функцій, це щоб всі розуміли, а виконуємо суто штурмові дії, це штурмова бригада. Ми якби воєнізований підрозділ і поліцейські функції ми не виконуємо в такому плані. Вже рік ми існуємо і на сьогоднішній день наша бригада розширюється, і тому у нас відкриті вакантні посади. І ми займаємося рекрутингом, набираємо до себе добровольців.
Угу. І за цей час, от який ви шлях пройшли, наскільки, ну я розумію, що він був важкий, штурмовики – це серйозні люди.
Ну, на даний час ми зараз знаходимося на ротації. Не так давно нас вивели для відновлення, для тренування і для донабору. За минулий рік у нас був Бахмутський напрямок. Ми там проводили штурмові дії.
Тренування вони постійні, так? Коли ви на ротації, тренування потрібні для того, щоб відновити і форму, і навички.
Да. Тренування у нас постійні, навіть коли ми знаходились на ротації, у нас теж там в період відпочинку є тренування. Там у нас є своє ППД, Є свої полігони, на яких ми тренуємося. Також ми вже зараз повернулися і зараз інтенсивно у нас проходять тренування.
На вашу думку, ви командир штурмової роти, як вдалося за цей час проявити себе бійцям «Люті»? Загалом, які основні задачі покладені?
Почнемо з того, що у нас усі бійці добровольці. Вони є мотивовані і на полі бою вони проявили себе найкращим чином. <clears throat> Получається, що люди, які служать в нас, вони пройшли тяжкий шлях і на даний час в нас йде донабор, тому що ми розширюємося. І як би, да, саме лави розширюються.
Саме лави, да, розширюються?
І я запрошую всіх, скажімо так, хвилинка реклами, долучитися до нас. В кого є мотивація, хто хоче долучитись до оборони нашої країни, може вступити до Люті. Ну, це поліцейська бригада, але є невеликий в нас процент з цивільного населення. Добровольці, які пройшли конкурс, атестувалися і долучилися до нас.
Ще поговоримо саме про цивільне населення трішечки нижче. Ну, власне, завтра 2 роки від часу повномасштабного вторгнення. Наскільки, на вашу думку, ось питання мотивації відіграє сьогодні важливу роль? Без мотивації йти в штурмові бригади, напевно, важко.
Ну, якщо не буде мотивації, то людина не буде виконувати поставлені на неї задачі. Скажімо так, коли ти йдеш на штурм і в тебе нема мотивації, то краще залишитись, подумати, зібратися силами і вийти наступний раз. Перед штурмом ми завжди стараємося з бійцями поговорити. У нас є психолог. Якщо у бійця щось не склалося і він в чомусь сумнівається, ми стараємося такого бійця, ну, на поле бою не випускати.
Скажіть, пане Павле, як «Лють» розпочиналась для вас? Що тоді вас змотивувало? Тобто, як ви ухвалили рішення стати частиною саме цієї бригади, саме «Лють»? Як ви її обирали?
Я до Люті був працівником поліції, працював старший оперуповноважений управління стратегічних розслідувань. І коли почалась повномасштабна війна, скажімо так, кожен з нас хотів долучитися до оборони нашої країни. Але в поліції на той час не було таких підрозділів, які безпосередньо займалися штурмовими діями, діями оборонного характеру і тому подібне. Були зведені загони, були такі спеціальні, скажімо так, підрозділи типу Корда, РПОП, але Ми розуміли, що і дійде черга до нас. Скажімо так, ми про це говорили зі своїм керівництвом, що ми хочемо долучитися до оборони держави. Ну, нам сказали, що заждіть, все буде. І коли створилася Лють, то ми вже зі своїми колегами знали, що ми туди підемо, бо в нас вже бажання виникло ще раніше. Як вже створилася Лють, то ми вже долучилися. Для працівників поліції це якби було не дуже важко, просто написали рапорт, пройшли там певне тестування, здали фізо і нас зарахували в лави Люті в такому плані.
Бригада вступити до Люті добровільно. Але ось ви говорите, що ну, і цивільні також мають право, якщо в них є відповідні навички, або їх треба готувати. От щодо саме цивільних людей, які не були ні в який спосіб не мали відношення до силових структур, як довго треба їх готувати?
Дивіться, в нашій професії це головна мотивація і характер людини. Все остальне, все інше ми <clears throat> підготуємо людину, навчимо, що робити і як діяти на полі бою. Головне, щоб вона цього хотіла. Коли доброволець цивільного населення бажає вступити в Лють, він заповнює анкету, електронну анкету, його запрошують на співбесіду, він проходить ВЛК, і тоді добровольці беруть на випробувальний термін в учбовий центр, де вже дивляться на нього, чи може він бути штурмовиком, чи ні. І вже в подальшому вирішується його доля. Якщо все підходить, він може також вибрати собі підрозділ, там Цунамі чи Сафарі, і вступити вже до його лав. І коли вже доброволець до нас прийшов, він проходить вже первинну військову підготовку у нас, вона триває місяць часу, після чого він вже йде до себе в підрозділ, де буде служити, і вже тренується безпосередньо з нами в такому плані.
Є такі моменти, коли ну, ніби чоловік фізично здоровий, витривалий, а під час підготовки, під час відбору він не проходить його, так?
Да, були у нас теж такі люди, що якби і здорові, і фізично, але вже під час підготовки люди стикаються з тим, що багато хто не розуміє, куди вони йдуть. І тому я акцентував увагу на тому, що це не поліцейський підрозділ, якби він рахується поліцейським, але функції виконує військові.
Угу.
Багато хто з цивільного населення і взагалі з поліцейських думали, що ми будемо виконувати таку роботу поліцейську, скажімо так, стояти на блокпостах, робити якісь зачистки, да, охорона громадського порядку.
Охорону якусь, так. Угу.
Але вже ближче до виїзду, скажімо так, на на БР-ку, то люди вже розуміли, що як би прийдеться воювати. І тоді вони вже сумнівалися, чи зможуть вони, чи ні. В такому плані.
Ну, Лють створювали для того, щоб відвоювати також території, які захоплені, правильно?
Да.
Тобто
Ну, на людей діяв той стереотип, що поліція не воює, як це поліцейські підуть в бій, і в такому плані. І робили для себе хибні висновки.
бійців якого фаху сьогодні, ну, найбільше потребують в люті?
Ну, взагалі, Лють – це штурмовий підрозділ і штурмовики.
Кого треба?
Але якщо до нас прийде людина, і якщо це діючий поліцейський, він до нас відкомандировується. І вже під час навчання у нас ми до нього придивляємося. Також він придивляється, що йому підходить. Якщо кандидат не може бути штурмовиком, то у нас є, але він може робити щось інше, скажімо так, спеціаліст в чомусь, хороший медик, є в нас взвод БПЛА літає, механік, водій хороший, то ми можемо йому запропонувати спробувати себе в іншому. Також є рота, мінометна рота, наша артпідтримка. Також, якщо людина мала якусь підготовку чи служила раніше в армії, в артилерії, теж можемо запропонувати артилерію. І вже якщо йому це підходить, людина залишається і служить вже далі по своїй спеціальності. Але головна спеціальність у нас штурмовики. Все навколо них. Как би.
Але якщо є певні навички, то вони також можуть бути затребувані.
Да, якщо є навички, роботу штурмовиків теж має хтось забезпечувати.
І, пане Павле, ви говорите, що найголовніша мотивація, зрозуміло, але які основні вимоги до кандидатів, аби їх точно відібрали, ну, аби вони змогли стати причетними до люті?
На сьогоднішній день у нас такі критерії: вік 30-35 років, до 35 штурмовики.
Угу.
І фізична, звичайно, підготовка, і бійці, кандидати проходять ВЛК, військово-медичну комісію. Вони повинні бути здорові, щоб могли нести службу.
Угу.
Бо велике у нас навантаження штурмовика, і людина має бути фізично здоровою.
Як би ви прокоментували фразу, ну, яку, ну, я досить часто її зустрічаю в соціальних мережах, поліцейських варто відправляти на війну, на фронт, бо тут в тилу їх дуже багато. Це якраз от про те, про що ви вище говорили.
Ну, так можна сказати за кожного, що відправляємо всіх. Поліцейські, почнемо з того, вони воюють, щоб ніхто нічого не говорив. З перших днів, навіть говорити за ті області, де були бойові дії, там Харків, Херсон, поліцейські брали участь у бойових діях. <clears throat> Але да, так само ризикують своїм життям.
І так само ризикують своїм життям, і так і гинуть.
Кожен має робити свою роботу. Як, ну, і поліцейські мають і воювати, як, скажімо так, інші люди, а також забезпечувати порядок тут в тилу.
Зрозуміло, що <clears throat> всіх відправити не можна, але хтось має і залишитися, тому що порядок має бути. І забезпечити тил, без тилу ми теж не зможемо воювати, скажімо так.
Кожен має бути на своєму місці.
Та кожен має бути на своєму місці. Зрозуміло, що певний відсоток має і відстоювати свої права на полі бою.
Щодо забезпечення бійців зброєю, амуніцією, медичними засобами. Ну і, власне, не останнє питання фінансового забезпечення <laughs> бійців.
Ну, скажімо так, що йти на війну, щоб заробити, то це не той варіант ні для кого, бо там ти грошей не заробиш. Але скажу так, зарплата у нас трошки більша, ніж у звичайних поліцейських. Якщо, наприклад, на ППД у нас заробітна плата 33-35 тисяч, це в рядового бійця, плюс 10 президентської доплати. Якщо на бойових, ще плюс 100. Десь виходить 135 тисяч в такому плані.
Угу. Ну, когось може змотивувати.
Да, когось може змотивувати, але я завжди говорю, що там грошей не заробиш і ні одне життя не коштує ніяких грошей, це не той варіант. Людина повинна йти воювати з певною ідеєю, що вона туди йде. Заробити гроші, то лучше, да.
Гроші – то не мотивація, так?
Гроші не мотивація, але такий, скажімо, бонус плюс <laughs> додатковий.
<laughs> Додатковий. Щодо зброї, амуніції, медички.
Зброя, амуніція в нас все є, все видається. Теж багато слухів, що битує, що в люті нічого немає.
І купувати самим, так?
Да, купувати самими, все видається. Зброя є, хороші бронежилети на 6 класу, каски, все це видається. Ну, звичайно, є такі хлопці, які собі щось докуповують.
Якщо воно є більш якісніше якось, так?
Да, якщо комусь щось більше подобається, в нас нема такого, що ти можеш ходити, ходиш тільки в тому, що видали. Ти ходиш в тому, чому тобі зручно, тому що ти воюєш, і тим паче штурмовик має бути мобільним, йому має все підходити. І кожен, скажімо так, боєць, кандидат, він підлаштовує під себе амуніцію і щось докуповує, звичайно. Але є такі хлопці, що носять те, що видають, і з ними проблем немає.
Ті, хто після війни ну, захочуть залишитись в люті, вони будуть мати, ну, взагалі на службі, не в люті, а взагалі на службі в поліції.
Да. На службі, да, нам вже про це говорили, теж мотивуючі фактори. Люди, які вже попали в лють, ми є поліцейськими, і після закінчення війни цей підрозділ, він буде існувати. І хто буде мати бажання, може залишитися в ньому, або хтось може перевестися там в інші поліцейські підрозділи. Вже якщо людина десь працювала раніше, там слідчим чи оперуповноваженим, то зможе перевестися і працювати в райвідділі.
Жінки висловлюють бажання вступити до люті, власне, чи є вони у вашій бригаді, полку?
Да, жінки є, бажаючих теж багато, але на сьогоднішній день ми стараємося їхню кількість обмежити. У нас, ну, Скажімо так,
Чому? А гендерна рівність?
гендерна рівність в тому, що ми, повторюся, штурмовики, і жінки не можуть виконувати цих бойових задач, які поставлені на наш підрозділ. Звичайно, у нас є в підрозділі штурмовики, дівчата. Вони на рівні з хлопцями, але їх дуже мало. І бажаючі дівчата, вони, які йдуть, вони зразу говорять, що ми от не штурмовики, а ми десь хочемо таку роботу, там кабінетну, канцелярію, у нас просто таких робіт немає, <laughs> скажу так, як є.
Ну, якщо штурмовики, то одиниці.
І да.
Ну, є, власне, такі.
Власне, є жінки, да, ну вони зразу от прийшли, ми будемо штурмовиками, і вони себе показали на полі бою, і вони штурмовики в такому плані. Дуже тяжко вибрати дівчину і зрозуміти, чи вона буде штурмовиком чи ні. В такому плані.
Ну, це, власне, її особисте бажання і от її власна мотивація, чому вона йде, і ну, є такі.
Да.
Набір до люті сьогодні відкритий, ми з того починали нашу розмову. Тож розкажіть, як вінничани, ну, не лише вінничани, можуть доєднатись до люті от покроково. 1, 2, 3, 4, 5.
Якщо ти діючий поліцейський, то ти звертаєшся в своє кадрове забезпечення, поліцейського відкомандировують до нас на місяць, і він там проходить первинну військову підготовку. Вже якщо людина захоче далі служити, вона пише рапорт і переводиться по рапорту. Якщо ні, вона повертається до себе в підрозділ. Якщо це людина з числа цивільного населення, вона переходить на сайт, є в нас сайт, подає електронну анкету. Набір зараз є в Києві і в Дніпропетровську, заповнює анкету, з ним зв'язується і вже проходить теж місячну підготовку, і далі, якщо бажає, вона залишається. Нічого складного немає. Кожен поліцейський, в принципі, знає, як до нас потрапити, бо вже проводилась робота з ними і нічого складного немає.
Бажання і мотивація.
Бажання і мотивація.
Ну, мотивація захищати країну, я думаю, це найвища мотивація. І я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли і розповіли про те, чому і навіщо потрібно йти і захищати, і працювати в люті. Наразі добігає завершення програма «З перших уст». Нагадаю, нашим гостем сьогодні був командир роти штурмового полку «Цунамі» бригади Національної поліції України «Лють» Павло Урбан. Ми говорили про цей воєнізований підрозділ поліції, який дає сьогодні активну відсіч російській збройній агресії. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо, якщо перефразувати слова лідера гурту «Козак Систем» Івана Леньо, перетворюючи нашу лють на зброю, наближаємо нашу українську перемогу.
Я лють свою перетворю на зброю, я смерть несу проклятим ворогам, бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам, бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам. Я лють свою перетворю на волю, свобода у крові моїй тече. За цю можливість дякую я долі.